Хочеться одразу запитати, а про що російська влада хоче домовлятися із китайськими і північно-корейськими лідерами? Про озброєння чи ще щось на порядку денному?
Ні, це координація дій взагалі в цьому таборі персоналістських режимів. Вони координують дії напередодні великої зустрічі Сі Цзіньпіня з Байденом. Тому ми побачили, що вони сформували такий інструмент сильної, сильної позиції для Китаю для перемовин. Це я маю на увазі війну, запустили процес війни фактично на Близькому Сході для того, щоб Китай виступив в ролі миротворця чи міг сказати Сполученим Штатам, що він може зупинити свої проксі Іран і Москву. Це фактично інструмент для, для перемовин. Тому зараз координуються дії. Ну, безперечно, і підготовка до візиту є там, але вона буде займати там мінімальну якусь, мінімальний час цього візиту. От, там готувати нема що, як то кажуть. А от координувати дії геополітично, як змінилася ситуація, подивитися і подивитися, що з цим робити і як рухатися, так, це, це важливо.
А, а взагалі, ну, треба згадати про те, що, готуючись до ефіру, подивилися, що Путін був востаннє взагалі в Північній Кореї двадцять три роки тому. А для чого йому їхати зараз до Ким Чен Іна? Вони ж ніби як умовно нещодавно бачилися.
Це <clears throat> зміцнення легітимізації напередодні виборів, я думаю. Він вирішив внутрішнє питання, коли Пригожин йшов своїм там маршем справедливості і фактично показав слабкість Путіна і слабкість всієї вертикалі, яку він вибудував, тому що, тому що влада персоналістська. Ну, кинув тінь на, на те, що лідер там такий самий сильний, щось спроможний зробити. От. І він знищив Пригожина, але він лишався в ізоляції зовні. І йому треба продемонструвати, що він лишається легітимним і зовні, що в нього багато інших країн є, з якими він може підтримувати стосунки, розмовляти, доносити свою, свою точку зору, скажімо так, про от конструкт, який він зробив, ну, фактично кинув виклик системі безпеки, підірвав її, але він от їздить і розповідає, що він, вони війну не починали, що вони війну закінчують, що винуваті Сполучені Штати, що не займаються Близьким Сходом. Ну, приблизно таку пропаганду несе. Але це і легітимізація, і доведення своєї точки зору за, за межами Росії.
Багато взагалі візитів планується цього тижня. От ми знаємо про те, що президент США Джо Байден відвідає Ізраїль в середу вісімнадцятого жовтня, потім в Йорданію, де у нього заплановані зустрічі з королем Йорданії, президентом Єгипту і головою палестинської адміністрації. Ну, ми знаємо офіційно, що Байден має намір обговорити з ними питання щодо забезпечення гуманітарної допомоги цивільному населенню, населенню Гази. Це те, що офіційно, а от неофіційно, про що будуть говорити в цих, на цих зустрічах? Байден спробує зупинити велику війну, велике загострення?
Саме так, щоб не втягнулися широким фронтом арабські країни. І тому навіть по країнах, які він відвідує, Йорданія більш лояльна до Сполучених Штатів. Ізраїль, зрозуміло, що він перший союзник на Близькому Сході Сполучених Штатів, йому треба підтримати його, але він хоче переговорити з усіма, скажімо так, сусідами. Ну, до цього зробив це держсекретар, він був на, на Близькому Сході і на випер... на випередження працював, скажімо так, щоб, щоб не було другого етапу війни, втягування арабських країн. А президент Байден, навіть його присутність, те, що він приїздить підтримувати Ізраїль, каже, перше, що серйозність намірів у Сполучених Штатів по підтримці Ізраїлю, ну і друге, щоб не втягувалися арабські країни в цю війну.
А Путін і Сі, і Путін з лідером Північної Кореї будуть говорити про ситуацію на Близькому Сході?
Я думаю, так, тому що, ну, меншою мірою. Я думаю, що Путін буде обговорювати в Китаї, в Китаї цю ситуацію. В Кореї, я думаю, що не буде цього обговорення, тому що Корея сама проксі Китаю, а от в Китаї буде повністю обговорення, як змінилась, як змінився геополітичний конструкт, тому що вони фактично підірвали статус-кво, запалили Близький Схід, і тепер вони будуть думати, як себе позиціонувати, як посередники, як миротворці, як ті, що можуть вплинути, залагодити конфлікт, або навпаки підливати олії туди вогонь для того, щоб втягнулися і Сполучені Штати, і тоді вдарити в якісь слабкі міста Сполучених Штатів. Тобто оцей конструкт буде якраз і обговорюватися, я думаю.